Дев'ятниця вшанування Пресвятої Крові Ісуса Христа. Розважмо, як Ісус Христос, будучи немовлям, перший раз пролив свою пресвяту кров при обрізанні. У восьмий день після народження, за законом Мойсея, дитятко Ісус був обрізаний. Хоч Він, як Бог, не мав підкорятись закону, але з любові до нас і з послуху Отцю Небесному Він прийняв цей болісний знак на своєму тілі. Ця подія нагадує нам, що вже від самого початку свого земного життя Ісус смиренно входить у людське страждання. Це перша рана любові, перший крок Його хресного шляху. О Пресвята Крове Ісуса, перший раз пролита в день обрізання. Ти джерело життя, знак вічної любові. Ще немовлям Ти прийняв біль і страждання, щоб очистити світ від гріха. Ти дав себе цілковито, не вагаючись, і з перших крапель крові почав спасіння людства. О Крове свята, омий моє серце від усякої нечистоти, зміцни мою віру, очисти мої думки і навчи мене бути покірною, вірною і жертовною. Покрий мене, мою родину і всіх дорогих мені людей Твоєю дорогоцінною кров'ю. Хай вона буде мені щитом від усякого зла, захистом у спокусах і надією у скорботах. О Ісусе, Твоя кров – моя надія, Твоя жертва – мій шлях, Твоя любов – моє життя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі.
Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Амінь.